Вітаю! Сьогодні у нас буде експрес-розклад, хто слідкує за вами. Сьогодні буде лише одна колода, позначки позицій будуть самі карти. Колода — це у нас хорор Таро. Отже, дивимося, хто слідкує за вами. Перша позиція, друга, ну і, відповідно, третя. Обирайте, яка карта вам більше подобається, можливо, яка цифра подобається, і будемо дивитися. Одинички, починаємо з вас. Перевернута трійка кубків. Так, людина, яка трішечки має такі негативні емоції до вас. Людина, яка... Отут мені цікаво, ви не захотіли зустрітися? Чи та людина не захотіла? Ні, та людина була на вас налаштована. Ви як не захотіли з цією людиною зустрітися? Чому? Угу. Дивіться, по-перше, це чоловік. По-друге, скоріше за все, чоловік, який є на даний момент або розлученим, або, ну, якби знаєте, любить пускати пил в очі, розказуючи про свій соціальний статус, хоча по факту його не існує. Ще може бути такий варіант, коли перевернутий король Пентаклів може програватися як нестабільна людина. Тобто, то вона проявляється, то зникає, то знову проявляється. Ну, коротше. І при тому це не мечовий, коли зрозуміло, що тут момент якби якоїсь маніпуляції. А перевернутий пентаклівий – це коли, знаєте, і вашим, і нашим. Сьогодні я до однієї проявлюся, завтра до другої. Ну, от такий шалтай-болтай. Чого ця людина за вами слідкує? Чекає якоїсь поблажки, перевернута десятка жезлів. Знаєте, як вловить момент, коли ви будете або трішечки такі не зовсім, ну, неправильно сказати, важкі. Ні, скоріше за все, коли якась ситуація полегшиться, або ви якось трішечки втратите орієнтири, і можна буде намалюватися. Для чого? О, ну, як завжди з маніпуляшками. Паж мечів в даному випадку у нас показує, ну, по-перше, що щоб дійсно пересвідчитись, те, що людина бачила або розповідала, це правда, бо паж мечів так само може проходити картою споглядання або картою слідкування. Ну і другий варіант, якщо ми говоримо про пажа мечів, це, знаєте, продемонструвати свою силу. Але не в розумінні сили як людини, яка дійсно сила, а в розумінні, знаєте, дивися, кого ти потеряв, потеряла, або, зрештою, не оцінив, не оцінила, ну, або ж не захотів, не захотіла взаємодіяти.
Реагувати вам на таку людину чи ні, обирати вам самим, але поки що ця людина за вами споглядає. Хто слідкує за двійками? Туз мечів. Тут когось ви заблокували. Ця людина все рівно за вами підглядає. При тому ви могли людину заблокувати, але, ну, як приклад, в соцмережах, але в людини є інший аккаунт. І от з того аккаунта в шпаринку вона підглядає. Може бути такий варіант, що ви заблокували свій профіль, що туди не можуть заходити сторонні люди. Але людина там через якісь, можливо, спільні групи, коментарі все рівно за вами підглядає. Може бути такий варіант, що ви десь опублікувалися, може десь якась інформація про вас була. І от людина ходить і збирає цю інформацію. Що це у нас за така цікава людина по тузу мечів? Заблокована, але ходить збирає. Чоловіча енергія чи жіноча? Ні, тут більше жіноча енергія. Чоловіча, знаєте, тут може програватися в розумінні заробляння. От зароблять може, так, знаєте, відчувати дуже гарно. Але по колесу фортуни це жінка, і, скоріше за все, жінка, яка, знаєте, як дійсно те колесо п'яте колесо до возу. І при тому в мене таке відчуття, що не тільки по відношенню до вас, двійок. Людина може бути дуже така нецікава, як ну, от їй постійно потрібно про все знати. От їй постійно треба пхати всюди свого носа. Може постійно намагатися уточнювати, там попала на кінець якоїсь фрази, а що вона сказала, а що він сказав, а ти що? От, коротше, отака, знаєте, як сорока ворона, хочеться сказати. Чого ця людина за вами споглядає? Чи слідкує? Перевернута четвірка кубків. Не скільки за вами, а скільки за вашими виборами. Тут перевернута четвірка кубків показує, що перше, ну їй хочеться, можливо, якийсь момент сатисфакції. А можливо, побачити, що ага, двійки так само помиляються, і я так і знала. Ну, щось таке, зрештою. Отже, знаєте, якби пересвідчитися в тому, що їй не треба якось розстраюватись з приводу вас. А чому оцей момент, що треба, не треба розстраюватись? Або який ви вибір робите? Карта місяця. Знову момент споглядання. Тут говориться більше про людину, знаєте, яка хоче багато чого знати. Є така фраза, що хто володіє інформацією, той володіє цим світом. Але в розумінні цієї жінки це дуже викривлена фраза, тому що в її розумінні, от якщо вона знає якусь таку Гадосливу інформацію, вона обов'язково її використає. І при тому, коли спитає, от для чого ти там, чи сказала щось, чи ще щось, а що тут такого? Ну, про це ж всі знали. Ну, якесь таке, знаєте, або вона дійсно якась трішечки як не сповна розуму, і от у нас тут може про це говорити аркан місяця, або вона любить постійно, знаєте, оці якісь такі людей заганять в страхи, людей заганять в якісь незрозумілі ситуації, десь якось, знаєте, запутувати, якісь такі. Ну, повторюся, тут не тільки по відношенню до вас таке. Тут не тільки по відношенню до вас. Чи потрібно двійкам якось закритися від цієї людини? Ні, вам кажуть, що ні. А найближчим часом все рівно вона піде в минуле. Таке враження, знаєте, як їй дадуть по її любопитному носу, і вже далі буде вона лікувати той свій ніс, а не намагатися пхати його куди не просять. Ну, не в сенсі, що з неї там фізично щось трапиться. Ні, може бути якісь неприємності на роботі, неприємності вдома, ну, в такому контексті. Трійки. Ваша людина. Двійка пентаклів. А тут з кимось ви спілкуєтесь по двійці пентаклів. Або взаємодієте. І оця людина, вона за вами споглядає, слідкує. Це жіноча енергія чи чоловіча? Давайте. Може бути і так, і так. Може бути і так, і так. Перевернута смерть говорить, що якби тут немає ну, якби крапки на тому, що це жіноча енергія. Може бути все-таки вона. І в той же самий час дев'ятка пентаклів показує на вірогідність чоловічої енергії. Можливо, тут навіть не одна людина. І двійка пентаклів більше говорить про те, що це не одна людина, з якими ви комунікуєте. Для чого вони споглядають? Чи слідкують? Перевернута десятка пентаклів. А тут немає кінцевого результату. Добре, давайте так. Для чого слідкує жінка? Ага. Тут більше слідкують за вашим особистим життям. Перевернута шістка кубків. А що у неї або у нього, а як у нього, у неї? А чому? Чого їй так цікавить цей момент? Перевернута десятка жезлів. Мені така фраза цікава прийшла. Вона така сама, як і я. Або він. Перевернута десятка жезлів, от у вашому контексті, це, знаєте, як побачити, що ви так само буваєте безвідповідальними. Що ви так само буваєте такими, знаєте, людьми, які роблять не зовсім адекватні поступки. Але їй чогось це хочеться бачити саме в контексті вашої родини. Можливо, там була якась, ну, не ссора, розмова на підвищених тонах, і людина зробила для себе висновок, що ага, ви там кричите або підвищуєте голос на свою партнерку, партнера, значить, у вас все погано, треба чекати розлучення, значить, треба це все понаблюдати. Або, зрештою, ви там з кимось по телефону говорили на підвищених тонах, і знову, ага, в неї хтось з'явився, або в нього хтось з'явився, значить, треба послідкувати, а раптом я щось побачу. А раптом, скажімо, в неї або в нього не складеться так, як у мене, і, ну, тоді понятно, да, людина така, як і я. Ну, тут якась така, знаєте, трішечки і момент заздрощів, і момент непорозуміння. Ну, тут більше як людина, по-перше, вона не може вас зрозуміти до кінця, але більш за все це виходить через те, що вона до кінця не розуміє сама себе. Ну, тут ще проблема трішечки з нею покопошиться. Добре, чому слідкує чоловіча енергія? Ну, або чоловік. От так. Трійок в дев'ятку кубків чи сам в дев'ятку кубків? Ні, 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 сам в дев'ятку кубків. <laughs> От ти. А от що стосується чоловічої енергії, так тут людина очікує, що ви як її відзначите, її помітите, або, зрештою, як запропонуєте туз кубків. А ця людина так по четвірки кубків губи так надує: ну, я не знаю, чи мені потрібні ці комунікації, чи мені потрібні ці взаємодії і розмови. Та, знаєте, хочеться трішечки так зависити собі ціну. Але зависити собі ціну через дев'ятку кубків, тобто таку, знаєте, не в розумінні якоїсь цінності, як подруги, друга, а скоріше цінності самозадоволення. От такий якийсь момент. Ви чи цій людині хвоста трохи прищемили, що таке бажання? Є таке? Ні, кажуть, що немає. От хвоста не прищемляли, але, знаєте, перевернута двійка кубків вказує на те, що ви якось не пішли на ті комунікації або на ті взаємодії, які б хотілося цьому чоловікові. І тут, знаєте, якби бажання побачити, що а може вона або він там жалкує, що так відбулося, а може там, ну, якась така зацепочка, що я, ну, от, как би вот. Тут також трішечки щось ви себе повели не так, як ця людина собі запланувала. І знову ж таки момент очікування. А раптом? Ну, робити те а раптом чи ні, то вже трійки вирішувати вам самим. На цьому дякую і до нових відео.